Можливо, нам треба справді зараз поставити гімн України для того, щоб ми е, змогли його проспівати і е, Медведчуку стало соромно.
Зараз виконують перед цим, ну, щоб дати почути себе, мітингувальники тут автомайдану сигналили автомобілями всі. І...
Слава Україні! І, хлопці, давайте не забувати, що все-таки нас ще чекає Азаров, і нам ще треба деяку роботу виконати у Азарова. Таким чином, Медведчук – це шістка Москви, але він не є керівником держави, а просто є маніпулятор. Пояркав попереду, вся колона вибудовується, всі ми рухаємося поступово далі.
Колона їде далі, їде до Миколи Азарова, до, до його помешкання.
А зараз, зараз хлопці покажуть, як ми рухаємося.
Вам кажу, організовуйте власну акцію не в рамках Автомайдану.
Прошу, давайте.
Вони відгородили правомірно?
Я вам ще раз кажу, ви мене добре чуєте?
Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Щоб ви мене почули.
Що ти ореш?
Щоб ви мене почули. В мене здається враження, що ви мене не чуєте.
Не ори! Не кричи на мене.
Я здатний перейти на шопінг. Ця акція організована Автомайданом. І ми не порушуємо закон.
Поки є можливість, треба оце все руйнувати.
Організовуйте власно, не ховайте обличчя, якщо маєте щось сказати.
А чому саме руйнувати? Скажіть, будь ласка.
А вони відгородили правомірно? Це озеро, на яке люди, які при... Яке при... яке... Це озеро, на це озеро приїжджали люди відпочивати. Плавали з дітьми, з сім'ями. Вони, дивіться, який паркан вимахали. Скільки метрів чотири десь. Вони вимахали цей паркан. Скажіть, це правомірно? Оце, що вони відгородили, це правомірно? А тут, ну, тут багато, тут, тут багато знайдеться. Ти, ні, не треба. А, а що робити? А що їздити фафа? Вони відгородили неправомірно. Вони тут, вони захоплюють наші, нашу землю, вашу землю, київлян. Люди приїжджають сюди відпочивати. Ну, я, ну, просто, ну, просто ми їхали, зупинилися, подивилися, тут закликають нічого не робити. Ну, добре, може, може, знаєте, що люди почали, ну, а чом, чом би ні? Я вважаю, чом би ні, якщо дивіться, який паркан. А на яких правах вони відгородилися? Хто вони такі? Вони забрали нашу київлян землю. Тобто це, ну, це не може бути приватною власністю.
Салют ганьби Медведчуку.
Як вас звати, звідки ви, чим займаєтесь?
Зараз.
Я, я... <laughs> Дякую.
Кажи та кажи.
Ну и что? Я самого фитиля не вижу, я вижу наклейка оранжевая.
Голосніше! Салют ганьби! Ганьба! Ганьба! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Водію Голосніше!
Я так думаю, що ми тут будемо до весни.